Плавали катера, вони перевозили і грузи, були пасажирські катера, а зараз ми забрали ці катера на наш став в Тернополі. Тому що практично дев'ятнадцять чи двадцять років русло річки Дністер не чиститься, а це, звичайно, якби ми цю роботу проаналізувавши на науковій основі, вивчивши, вивчивши дно, чистили русло, і не тільки русло Дністра, а і всі річки невеликі, які впадають в Дністер. Звичайно, ми б зробили поглиблення. Матеріали ми могли б використати і на будівництво доріг, і на укріплення і дамб, гідроспоруд, і знову ж на укріплення берегів. Знову ж таки, це б дало можливість, що річка не виходила за береги, менше була б вірогідність підтоплення, це теж. Ну і, звичайно, по Дністру плавали б не тільки туристи на плотах, а це якраз привабливість в питаннях туристичної галузі. Плавали б, звичайно, катера, ми б могли б зробити знову ж цікаві програми для туристів, пропозиції, тим більше, що сам каньйон річки Дністер – це унікальне явище, яке входить, ну, скажімо, в число семи чудес світу.